Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, якщо ви досі не підписані на наш телеканал і на наш Ютуб канал, обов'язково підпишіться, поставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними з друзями у соцмережах. А у нас є вже наступний гість, з яким ми маємо можливість поспілкуватися. Це Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник Служби безпеки України. Вітання, пане Іване, слава Україні!
Да, вітаю вас в студії, героям слава, дякую, що запросили.
Отож, пане Іване, з вами теж хочемо поспілкуватися про те, що відбувалося на Росії, і цікаво почути вашу думку, чи зможе Путлер змити свою ганьбу після того, що ми побачили вчора, і яким чином, на вашу думку, він буде діяти, чи не з'явиться якийсь привід такий інформаційний, та щоб якось ось цю тему заколоту відсунути на інший план.
Давайте. Ну, як на мене, єдиний варіант, який в нього зараз є, щоб змити цей сором, це тільки репресії. Тільки репресії дозволять народу відволіктися, дозволять задовольнити своє власне его, яке так дуже сильно постраждало від цих подій. Ви просто не можете собі уявити, що він собі нафантазував, і там, як і Чаушеску закінчив, і як Янукович закінчив, там, куди бігти, куди втікати, куди Кабаєву, а готівка, є гроші, золото, діаманти, куди це все, хто злодій, хто підтримує, хто зрадник. Я думаю, тільки репресії. Я думаю, що репресії будуть. По-перше, Пригожину це не вибачать, на такі речі не вибачають. Можливо, зараз відпустять, а потім спробують, дійсно, можливо, його якось нейтралізувати. Тут питання, дійсно, чому Пригожин зупинився, ну, дійсно, поки що так, розгадки на це немає, але, можливо, там за деякий час з'явиться пояснення. Будуть репресії, по-перше, до вагнерів, да, які там приймали участь в цій історії і які не змогли вийти в Білорусь за Пригожиним. Раз. Вагнери, які не приймали активної участі, але десь хотіли. Це два. Зрозуміло, що ФСБшники зараз вчора не висіжувалися, ховалися, а тепер, коли все вже добре, вони будуть виходити і робити ці показові захоплення з бусика, вистрибують, в шоломах, там, мордою в пол, да, і затримують. Це будуть робити. Будуть окремо шукати серед військових, які підтримали пригожинців, які здалися в полон самостійно, або самостійно, або за наказом згори. Вже почались такі повідомлення, що от наших мальчиків там арестували, ну, там вони начебто дали, ну, їм керівництво б наказало, так, здавайте зброю, але письмового наказу не було, і зараз їм Шиють статтю, там, да, там, добровільна здача в полон і так далі, і так далі. Тобто дійсно така показова буде історія. І будуть окремо шукати в Кремлі, хто ж був тим пацюком або тими пацюками, які хотіли працювати проти Кремля, які своїми діями сприяли тому, що Пригожин рухався в напрямку московської столиці. Ну, вірніше, ну да, Москви і московської столиці.
Пане Іване, на вашу думку, чи можуть бути ще якісь теракти, наприклад, чи та сама, наприклад, якийсь підрив Запорізької ЗАЕС, щоб просто переключити увагу самих росіян, наприклад, з цієї теми теж?
А з росіянами дуже все просто. Ви знаєте, це таке, у вас цивільно ж треба казати, ну це таке стадо, де, ну, якщо ти кажеш, сьогодні не можна, ну, давай так, забути про події там вчорашні, так точно, всі забули. Вони з радістю забудуть, а хто не забуде, тому можна завжди прошити статтю за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Наприклад, да, завтра хтось виходить в Москві і каже, де були военнослужащие? А йому хоп, і сразу статтю. Дискредитація Збройних сил. Вони були там, де були. Вони були на вигідних рубежах, на вигідних позиціях. Ви їх своїми словами дискредитуєте. І все, і всі заткнуться. Тобто це дуже просто.
Пане Іване, а стосовно наслідків, зокрема і для нашої держави, чи мали ми можливість якимось чином скористатися ось цією слабкістю, принаймні тимчасовою Кремля, і чи в майбутньому у нас є ще такі шанси?
Так, дивіться, по-перше, дійсно, наші військові цим скористалися. Ніхто ж вчора забули, да, про те, що йде війна, всі ж там сиділи з попкорном біля стрічок новин і там моніторили, що ж там, де ж там, коли ж там, де він там, це Москва, на мапі все відмічали, да, там Ростов взяв, да, там Воронеж взяв, що там далі, коли вже буде Москва, коли там це Каширське шосе і так далі.
Так.
А військові робили свою роботу, вони там просунулися на окремих напрямках, ми їх не будемо озвучувати, хай це буде офіційно все. А вони кажуть, що є у нас просування, скористалися певною, ну, не те, що повна деморалізація росіян, але повна була фрустрація, вони ж теж сиділи в телеграм-каналах, намагалися не втратити зв'язок з подіями на території РФ і вчасно стрибнути там на ту чи іншу сходинку там, або за вагнерів, або за Міноборони, ну, обрати якусь позицію. І таким чином, ну, на певних етапах наші скористалися цим. По-друге, якщо Вагнер випадає взагалі з цієї конструкції, як підрозділ, навіть не сам підрозділ, керівництво Вагнера, то це певний плюс для України, не певний, а дійсно великий плюс, оскільки Вагнера, вони дійсно одні з найбільш боєздатних підрозділів російської армії. Брали Попасну, брали Лисичанськ, Соледар, Бахмут, про м'ясо, да, це взагалі це, ну, не було, ну, байдуже на свою живу силу. Вони брали саме завдяки своєму великому, ну, ні, не авторитету, неправильно казати, своїй харизмі, да, оці ось керманичі Вагнера, ну, в першу чергу це Пригожин, це Уткін, Дмитро Уткін на позивний Вагнер, завдяки своїй харизмі, жорстокості. Жорстока дисципліна, саме це дозволяло рухатися їм вперед і тримати ось так от всіх тих зеків, які були у них підпорядкуванні. Зараз керівна ланка випадає. Я не виключаю навіть варіант, що Вагнер розпадеться на умовний Вагнер оригінальний, да, який піде до Білорусі, і Вагнер, там, не знаю, там, 2.0, Вагнер Нью, Вагнер Фреш, що завгодно, він може бути тут, залишитися на території РФ. І вони будуть там залучені до там Збройних сил Російської Федерації. Але якщо такий боєздатний підрозділ, яке керівництво випадає, то для наших військових це дійсно плюс. Залишається тільки регулярна армія, не буде ПВК. Про м'ясні штурми, я думаю, такої вже історії великої-великої не буде, оскільки зеків, навіть якщо вони будуть у підпорядкуванні російської армії, а де дисципліна? Російська армія таку дисципліну дати не може. Ну, давайте згадаємо, яка дисципліна була у вагнерівців, пам'ятаєте, да? Розстріл, розстріл, там залишив позицію розстріл, там, щас перепрошую, трішечки,
Кувалда, так.
да. Кувалда була. А що російська армія може дати? От згадаємо, да? От і радянська, і російська армія. Упал, отжался солдат, почему в шапке? Равняйсь смирно, отставить. Тієї дисципліни не буде, а кримінальний елемент, він буде роз'їдати російську армію зсередини. Так, це довготривала історія, але там же буде страждати і дисципліна, і виконання вказівок, і так далі, і так далі.
Пане Іване, а чи пробачить російський диктатор Володимир Путін ось цей заколот Євгена Пригожина?
Да.
Чи, можливо, нам очікувати те, що невдовзі Путін вб'є Пригожина в Білорусі, до прикладу, де, за різними даними, зараз Пригожин перебуває?
Ви знаєте, тут така цікава історія, ну, по всіх канонах диктаторських, да, там, хто зрадник, того там, да, там зразу треба як обнулить, да, як вони кажуть. І Путін там в своєму інтерв'ю 2017 року каже, що я все можу простити, кроме предательства. Але, ну, Путін сказав, Путін зробив, це три різних Путіна. Да? Ну, не все, що він говорить, він виконує, і навпаки. Да, там. Тому, ну, дійсно, 50-50 я так розцінюю. 50%, що грохнуть того Пригожина десь, і скажуть, що це зробили укропські ДРГ, там зайшли на територію Білорусі. І 50%, що, ну, побояться його вбивати, оскільки мало там, що може там, за ним люди піднятися. Ну, не знаю. Ну, поки що ось, я думаю, що він буде жити. Принаймні, ну, наступний місяць, мені здається, це точно.
На вашу думку, <clears throat> чи є він якимось таким фактором для внутрішньої політики Білорусі, який може, наприклад, розхитати той самий режим Лукашенка?
А на яку тему розхитувати його? В яку сторону?
Ну, можливо, щоб білоруси теж ввійшли в війну, та ну, є інформація, зокрема, британський якийсь колишній військовий каже, що можуть наступати на Київ вагнери із Білорусі.
Угу. Окей, то давайте так, ну логічно. А що заважало раніше перекинути на територію Білорусі ці підрозділи і почати наступати на Київ або, не знаю, там, на Волинь, на що завгодно, на Луцьк? Ну, що їм заважало? Нічого не заважало. Заважала нерішучість Лукашенка, а потім він переконався, що та ні, це фонарь, це повна єрунда, не можна рухатися, інакше українські збройні сили будуть давати реальну відповідь. Хочу, щоб ви зрозуміли. Окей, фантазуємо, навіть якщо така історія може мати місце, да, от, наприклад, да, там забирають вагнерів в Білорусь, в першу чергу спочатку вагнери повинні що зробити, я собі рахую. Ну, це для мене таке велике пояснення, чому він туди їде. Тренувати білоруську армію. Тобто у вагнерів надзвичайно великий досвід бойових дій в умовах міста, в умовах рівнини, вночі, вдень, на світанку, на танках, на БМП, засоби радіоелектронної боротьби, дрони, протиповітряна оборона. Все це є в комплексі, вони всі працюють, вони можуть поділитися досвідом з білоруською армією. Я думаю, що це не менше, ніж півроку. Вони повинні активно тренувати, і тільки через півроку можливий такий теоретичний навіть рух в напрямку українського кордону. Окей, фантазуємо далі. Натренував, да, там вагнерівці тренували білоруську цю картоплю, тепер білоруська картопля у Вагнері буде. І вони вирішують, все, давайте рухатися, давайте там проривати десь кордон, не знаю, там, Житомирська область, наприклад, Київська область. Ну тоді уявіть, територія Білорусі, вона може велика, як територія Російської Федерації. По-перше, в радіусі 70 кілометрів від кордону надзвичайно велика кількість білоруських підприємств. Мозирський НПЗ – один з двох найбільших підприємств білоруської нафтопромислової галузі. Це 30 кілометрів від найвіддаленішої точки, ні, 30 кілометрів від Житомирського кордону, від Житомира, да, там, ну, Житомирська область, 30 кілометрів, там не треба навіть хаймарси. Все, НПЗ немає. Білоруська економіка, вона і так вже на більше ніж 60% залежить від російської. Все, немає. А там велика кількість підприємств. Аеродром Лунінці, там теж військовий аеродром, він моментально навіть артилерію знищується. Брестські підприємства, все знищується. Тобто білоруська економіка, вона просто не то, що починає кульгати, їй відстрілюють дві ноги і стріляють їй в голову, ну, наші збройні сили. На що він тоді розраховуватиме, диктатор, я навіть не знаю.
Пане Іване, а чи не зміцнить ось цей переворот політичну вагу Пригожина?
Навпаки, дивіться, він як політик, я впевнений, що він перестав, ну так, це, можливо, такі дуже такі рішучі слова. Я думаю, він дуже суттєво, ну, так дуже-дуже-дуже-дуже 10 разів обрізав собі політичні якісь свої перспективи і позиції лідерські. Дивіться, більше ніж 30 годин мовчить його телеграм-канал. Мовчить він сам. Хоча раніше там по тричі на день він аудіокоментарі до там звернень журналістів, там декілька разів на день. Зараз ні. Взагалі штіль. Більше 30 годин нічого немає. Я розумію, що і його поплічники, вони там: "Женя, так що таке, в чому діло? Ну поясни". Він не може пояснити, що відбулося. Ну, фантазуємо. Якщо б він вчора, да, там, наприклад, там, як Форест Гамп, ми бігли, бігли, зупинилися, так, ми добігли до своєї мети, мені пообіцяли, Шойгу знімають, вішають, да, там, умовно, Герасимова знімають, там, сажають його на кіл, супер, ми досягли своєї мети, Суровікіна ставять на посаду міністра оборони, тепер ми, хлопці, сила, повертаємось всі назад. Всі, егей, ми досягли. А тут виходить так, що вони, знаєте, там 25 хвилин дивилися порнофільм і, ну, а чим закінчилося? Головна героїня так вийшла заміж, що не зрозуміло, ну, в яку сторону це все рухнулося. І я бачу, що починаються ну, там, ці Шторм Z. Вчора вони писали: "Женя, ми з тобою", а сьогодні вже: "Женя, ти нас підставив, у нас починаються проблеми". Я думаю, що він дуже сильно собі кар'єру зіпсував політично. І така цікава, ну, така побічна оцінка. В нього ж телеграм-канал за останній місяць зріс з 300 тисяч до 1 300 000 підписників, на секундочку. Я дивлюся за останній цей ось його допис, ну, аудіоповідомлення, де ми виходимо, да, повертаємось всі взад, повертаємось, близько півмільйона, ну, такі дизлайки, ну, в різних інтерпретаціях, тобто півмільйона його підписників кажуть: "Женя, ну, ти так далі не поїдеш".
От якраз це цікаво, пане Іване. Тобто розуміємо, що на Росії якраз підтримують саме більше Пригожина, так? Чи дійсно у нього був шанс зайнятися політикою, чи дійсно був шанс захопити владу на Росії, і він його втратив?
В нього влада була майже в руках, залишалося тільки взяти. Ви знаєте, навіть в 17-му році, в 1917-му, так просто ганебно не втрачали владу, яка була просто перед тобою. Не було сил, які могли його стримати. Я думаю, ви теж бачили ці кадри з цього Ростову, як росіяни ходять, вони там підтримують вагнерів, вони їм там харчі дають, там годують їх, там вітаються з ними, фоткаються з ними. А російські ці менти, я перепрошую, поліціянти, вони просто їздили по вулицях, робили вигляд, що вони просто нікого не бачать, там дивилися в різні сторони. А ввечері, навпаки, почали кричати: "Позор, менти, позор". Тобто, ну, я так розумію собі, я відчув ту атмосферу, що, ну, росіяни десь на ці ось там, не знаю, 24 години, менше навіть, такий був ковток свободи, да, що вони, ура, тут хто-то появився. А зараз вони знову повертаються взад в привичний стан речей, який був раніше. Я думаю, навіть гірше, ніж це було, ну, попередні роки.
Пане Іване, а на вашу думку, що міг пообіцяти Путін Пригожину в обмін на цей так званий мир, в обмін на те, щоб Пригожин все-таки відмовився від маршу на Москву?
Так, дивіться, тут важка історія. Знову, ми намагаємося з вами там, ну, не то, що фантазувати, а так, проаналізувати, з'ясувати, що ж це могло бути. Судячи по голосу, коли він це записував, цей запис, він не був задоволений. Ну, я думаю, у вас теж є там така історія, якщо там ви задоволені певним перебігом подій, то у вас там і голос, да, ви там на кураже, все класно, ну, нормально, там в позитиві. Я не почув його голосі позитив. Ну, знаєте, можна, є позитив, але я не можу сказати, да? Але позитив, але сказати не можу. У нього я цього не почув взагалі. Раз. По-друге, з тих там джерел, які там пишуть, вони кажуть, що у Путіна не було прямого контакту з Пригожиним або у адміністрації президента Російської Федерації не було прямого контакту. Все було через Лукашенка. І Лукашенко просто як передатчик був. І тут питання, що йому запропонували? Гроші? Ні. Пригожин – це не та особа, якому потрібні гроші для задоволення своїх потреб. Бентлі, Роллс-Ройс, ну його не цікавить. Гуччі, там, Лоро Піано, там, Прада, Луї Вітон, його це не цікавить. Мільярд доларів – це копійки для нього, він ці гроші заробляв. Ну, не кажу, це його там прибуток, це грошовий обіг в нього був там в Африці, він заробляв великі кошти. Я думаю, там був якийсь тиск, дуже серйозний тиск, жодних обіцянок з точки зору призначення на посаду. Він би сказав, що там новини позитивні, пізніше все дізнаєтесь. Він про це нічого не сказав. Я думаю, що його зламали через коліно. Не знаю, можливо, моє таке припущення, можливо, щось з родиною пов'язано. Там, не знаю, або там заручники доньку взяли, оту, яка записувала ці безліч відео нецензурних. Там, кажуть, ми тут бухаємо з пацанами. Можливо, так, ну, але щось було через коліно.
Пане Іване, на вашу думку, яким чином ось ці події вплинуть на імідж і самого Путіна, і Російської Федерації, так званої, в глобальному масштабі, зокрема в тих країнах, які досі або нейтральну таку позицію займали щодо війни з Україною, або навіть були більш прихильними саме до РФ?
Ну, беззаперечно, я бачу, що це будуть дійсно великі наслідки для Російської Федерації. Ну, скільки років вони розказували, що Власть, тут така сильна влада в Російській Федерації, всі тут по струнки сидять, ніхто там пікнуть не може. А коли дійсно почалися проблеми, то ніхто не приїхав на захист Путіна, да, там, хто, ніхто. Це президент Токаєв мені взагалі подобалося сказати, ну, це ваші <laughs> внутрішні проблеми. Іран сказав, ну, це ваші внутрішні проблеми, ви самі розбирайтеся. Кадиров, піхотинець Путіна, Володимир Володимирович, ми за вас. Де він? Де він? Де він? Скільки він їхав? Він приїхав через 3 години, коли вже все закінчилося. Да? І ми тут приступили к патрулюванню, це з пальчиком, да? Ахмат Сіла. Тут зрозуміло, що на них покластися не може Путін. Я розумію, що Туреччині побачили, що все, оце все, що ти здатний. Літаки розлетілися в різні боки. Урядові літаки полетіли в Пітер з Москви, приватні бізнес-джети в Об'єднані Арабські Емірати, в Туреччину полетіли. Я розумію, що Сі Цзіньпін теж бачився все. О-хо-хо-хо, брате, так все ж погано в тебе. Ти ніякий не диктатор, ти так, пародія на диктатора.
Ну і на сам кінець, пане Іване, то якщо підводячи підсумки ось цього так званого заколоту, чи можна очікувати наступних, і на вашу думку, коли вони можуть трапитися, і чи можна цей заколот вважати все-таки початком кінця імперії зла?
Ой, я хотів би вам сказати таке, але, ну, по-перше, ну, я не знаю, ну, не буду гадати, там, навіть, скажу вам якусь дату, там, буде так точно. Ніхто ж навіть це ж не міг запрогнозувати, що ось тут Пригожин в п'ятницю звечері почне там егегей. Зрозуміло, що ця вся історія з обстрілом його табору, начебто, це була постанова, то все фейк був, це був тільки привід, ну, тригер, да, і поїхало все. З приводу другої можливості, таки, ну, в принципі, так, вона можлива, але повинні розуміти, що, ну, Кремль, він адаптується, вони зроблять висновки, вони ж вчаться, на війні вони теж вчаться на своїх помилках, і я думаю, що вони там врахують це, затягнуть ближче, ну, до Москви якісь там підрозділи військові, зроблять мінування мостів, наприклад, там, і будуть їх охороняти більш ретельніше, там авіаційні підрозділи стягнуть ближче до Москви, щоб їх можна було використовувати для бомбардування таких ось кортежів. Да? Тобто я думаю, що там, якщо друга спроба і буде, то вона не, ну, напевно, не буде такою вдалою, там, знаєте, стільки проїхати кілометрів без жодного пострілу.
Тож дякуємо вам, пане Іване, за ці коментарі, за цю інформацію. Експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую вам.
На все добре, пане Іване.